Якщо ти новачок в крипті, це відео саме для тебе. Але якщо ти навіть трішки продвинутий, ти теж можеш переглянути це відео. Для тих, хто новенький у мене на каналі. Я Антон, мені п'ятнадцять років і я вже заробляю на криптовалюті. Так як я не є криптоекспертом, я сам кожного дня дізнаюсь щось нове. Я хочу стати тою людиною, яка допоможе тобі кардинально змінити своє життя. Так само, як зробив це Олександр Орловський для мене. Про нього я розповім в кінці цього відео. Взагалі так мій канал був присвячений геймінгу, але мої інтереси кардинально змінилися. Тому ти бачиш мене прямо зараз в цьому відео на таку тематику. Сьогодні я розповім тобі, що таке криптовалюта і як вона працює. Тому не будемо затягувати, пігнали. Розібравши слово криптовалюта, перше, що йде на голову, це якась валюта в інтернеті. Хоча в криптовалюті нема точних термінів, все є синонімами. Але якщо конкретніше, то криптовалюта – це аналог ай ті-компаній. Наведу приклад. Ти купив одну тисячну від компанії Apple. І що виходить? Якщо компанія Apple процвітає, то й все росте вверх, ти так само залишаєшся з профітом. І по суті так само працює криптовалюта. Але не всі монети є аналогом ай ті-компаній. Наведу приклад ю ес ді ти, так як це є криптодолар і він дорівнює одному долару. Криптовалюта – це не майбутнє, це теперішнє. Тому давайте порівняємо її з традиційною фінансовою системою. Все починається з одної людини, яка кладе гроші в банк. Коли ти поклав гроші в банк, банк має повний доступ над твоїми коштами. Я нічого не маю проти цих банків, але це факт. І це не є супербезпечно. В криптовалюті роль банка грає біржа. На ній ти можеш купувати та продавати свою крипту. Після чого ти можеш виводити свою криптовалюту на криптогаманець і там її зберігати. Ту крипту, що ти купив, вона повністю твоя. Тобто ти можеш робити з нею що хочеш. Наприклад, продавати, переводити на біржу, переводити з біржі на другу біржу. Вона твоя і ніхто в тебе її не забере. Кумедно те, що дев'яносто п'ять відсотків людей кажуть, що криптовалюта – це якийсь скам та шахрайство. Насправді ж крипта є чистою та прозорою, тому що всі транзакції записуються в блокчейні. Їх не можна змінити або видалити звідти. А ось про пачку грошей, яку передали під столом, ніхто не дізнається. Звісно, як і в кожній ніші, криптовалюта не є винятком. Тут теж є шахраї, але тут все набагато чистіше. Зараз наведу приклад, як розвиваються технології. В дев'яностих роках інтернет був незручним та, одним словом, ще зеленим. Одне дослідження доказує, що криптовалюта зараз знаходиться на тій самій стадії, що інтернет тоді в дев'яностих роках. А зараз інтернетом користується буквально кожен. Банківські карти. Коли вони появились, їм також ніхто не довіряв.
Всі боялись класти на них гроші. А що зараз? Буквально дев'яносто відсотків грошей знаходяться на картках. Прикол в тому, що тих грошей навіть не існує фізично. Це просто якісь числа на картці. Та навіть тих карток зараз дуже мало, тому що всі буквально користуються віртуальними картками. Наприклад, роблять два кліки і все оплачують через Apple Pay. З криптовалютою буде те ж саме. Просто прийми той факт, що рано чи пізно всі будуть використовувати криптовалюту, ну, повсюди. Можливо, зараз ти сумніваєшся чи боїшся, але зрозумій, що час пройде і ти просто впустиш цю можливість. Тому я приготував для тебе спеціальну пропозицію. Це твій шанс змінити буквально все. На початку відео я розповідав про Олександра Орловського. Так ось це людина, яка навчила мене заробляти на крипті вже в п'ятнадцять років. Ось, до речі, скрін мого результату за місяць. Він сам заробив на криптовалюті більше одного мільйона доларів. Тому, повірте, він знає, що каже. Але моїм першим кроком став безкоштовний вебінар саме від нього. Там я дізнався, як заробити свою першу тисячу доларів без вкладень, а також нові тринадцять способів заробітку з крипти, про яких я навіть думки не мав. Це все безкоштовно, але місця обмежені. Тому не гай часу та реєструйся за посиланням в описі. А також підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові відео по крипті. А на цьому все і всім пока!